Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Сьогодні я покажу вам, як грати у настільну гру «Ведмеді проти малюків», і ви побачите, що всередині цієї коробочки жахливими є точно не монстри. Поїхали! Отже, ведмеді проти малюків розраховані від двох до п'яти гравців, і вашою метою буде створювати чудернацьких та сильних монстрів, щоб вони могли з'їсти жахливих малюків. І хто їх зжере більше на кінець партії, стане переможцем. Перед початком партії ви розміщуєте ігрове поле у вигляді килимка в центрі столу. Далі ретельно перетасовуємо карти і роздаємо по чотири кожному гравцю на руки, а також по одній голові ведмедя, решту таких голів затасовуємо в колоду. Якщо вам трапилась одна чи більше карт малюків, то вам потрібно буде покласти їх у відповідні зони на ігровому полі до лілиць. А далі добираєте нових карт, так щоб у кожного з гравців було по п'ять на початку партії. Потім колоду карт, яка залишилась, ми розділяємо на три приблизно рівні стоси добору і розміщуємо їх у відповідні зони до лілиць на ігровому полі. Далі обираємо першого гравця, і ми готові грати. Гравці виконують свій хід по черзі за годинниковою стрілкою, а на ігровому полі є чудова підказка, яку активність ви можете виконати у свій хід. Першою є комбінація добору та розіграшу карт. Залежно від кількості гравців ви можете розіграти або ж добрати певну кількість карт. І саме на цьому етапі ви будете створювати своїх монстрів. Всього тут є монстри трьох різних типів – сухопутні, морські та повітряні, і відповідають вони таким же типам малюків. Важливе правило, що починаєте ви створювати монстра з голови, бо саме голова буде определяти тип всього монстра – сухопутний, морський чи повітряний. При цьому голови ведмедів є універсальними і через це дуже сильними з однієї сторони, а з іншої їм доведеться брати участь у будь-якій битві. А щоб приєднати нову карту до голови чи іншої частини тіла, вам необхідно, щоб кількість швів на них збігалася. У кожної карти монстрів є своя сила, яка під час бою сумується у конкретної тварюки. Отже, під час першої активності ви розігруєте карти, тим самим створюєте чи доповнюєте монстра, або ж ви можете добирати карти. Але якщо ви дістали карту малюка, то ви маєте покласти його до лілиць у відповідну зону, і це буде вважатись як відіграна вами дія. Друга ваша можлива активність – це провокація. Ви відкриваєте всі карти з цього стосу та підраховуєте силу армії малюків. Тепер ця армія малюків буде атакувати всіх гравців за столом з відповідним типом монстрів. Кожен гравець рахує всю силу своїх монстрів, що б'ються з певним типом малюків. І якщо ця сила менша, то гравець відправляє всі карти монстра чи монстрів, що билися, до скиду. Але частіше один гравець буде мати не просто більшу силу, ніж у малюків, а найбільшу силу серед гравців за столом. І саме такий гравець пожирає всю цю армію малюків та забирає їхні карти собі в якості переможних балів.
Якщо серед максимальної сили гравців буде нічия, то монстри та малюки залишаються на столі до наступного бою з таким же типом монстрів та малюків. Важлива річ, що у свій хід ви можете спровокувати будь-який тип малюків, навіть якщо відповідних монстрів для бою у вас немає. Часто так роблять для того, щоб гравці витратили своїх монстрів на конкретний бій. Оскільки після провокації карти всіх монстрів на столі, що брали участь в битві, скидаються. Остання доступна вам активність – це сміттєвий дайвінг, при якому ви, не виконуючи жодних дій, берете будь-яку одну карту зі скиду. Отже, таким чином ви створюєте фантасмагоричних монстрів та лупашитесь з малюками. А коли всі колоди добору вичерпаються, то гравці виконують ще по одному фінальному ходу, і ми приступаємо до підрахунку значень на переможених нами малюками по ходу партії. І той, у кого буде найбільше сумарне значення, стане переможцем. Окрім частинок монстрів та малюків, в колодах вам також будуть траплятися карти з цікавими властивостями. Наприклад, капелюх, який буде подвоювати силу вашого монстра, дика провокація, яка змусить вас виконати провокацію одразу під час свого ходу, або ж обмін, коли ви можете поміняти будь-які дві голови монстрів на столі, чи маска, яка дозволяє не показувати, який саме тип голови ви розіграли. Або ж карти інструментів, які будуть віднімати силу у вашого монстра, але при цьому давати вам одну додаткову дію. А ще карти відтинання, які дозволяють вам відрізати будь-яку крайню карту у іншого гравця. Або ж ви можете відрізати частинку свого монстра, якщо вам таке подобається. Також є карти колискової, які дозволяють прибрати половину карт із стосу малюків, тим самим зменшити їхню силу. Загалом, панове, це все. Ви збираєте різноманітних монстрюків та даєте тягла малюкам, при цьому намагаєтеся зробити ефективніше, ніж інші гравці. Що може бути веселіше? Як на мене, ця гра є просто відмінним подарунком, оскільки, по-перше, вона справляє просто нереальне візуальне враження через коробку. І при цьому всередині є повноцінна, нескладна за правилами настільна гра від творців вибухових кошенят. З фірмовими артами та чудернацькими написами на картках, які відтепер відмінно локалізовані українською. Отже, тепер ви знаєте все необхідне про цю гру. І перед тим, як ви закриєте це відео, я попрошу вас поставити лайк та підписатись на канал, щоб обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!